Трагічну історію своєї родини оспівала прикарпатка Оксана Савчук. У пісні розповіла про примусову наймасовішу депортацію населення заходу України радянською владою. Тоді до віддалених районів Сибіру депортували десятки тисяч родин. Усі ці люди зазнали знущань совєтів. Багато хто загинув. Операція «Захід» вбила і дідуся Оксани Савчук. Саме йому уродженка Верховинщини присвятила пісню про висилку.
Послухайте, браття милі, що хочу співати, про висилку п'ятдесятім році розказати.
Досконале володіння гуцульським діалектом у Оксани Савчук з дитинства. Вона родом з Верховинщини. Зараз мешкає в Івано-Франківську. Коли одного разу приїхала у рідне село Зимагора, щоб відвідати могили рідних людей та хатину, у якій виросла, знайшла книжечку. На першій сторінці був вірш Кумлика, у якому була описана трагічна історія її родини. Жахливі події п'ятдесятих років, примусове виселення мешканців Західної України.
Я думаю, той кишкий рік всі запам'ятали, коли люди вивозили, діти відбирали. Так згонили люди в село, сажили в машини, та й повезли в Коломию, в тюрму посадили. Отак люди два місяці в тюрмах бідували, аж нарешті їх товарні вагони запхали.
Операцію, яка мала назву «Захід». Західний регіон вивозили в Сибір. Це історія моєї сім'ї. Дідусь, бабуся була виселена, їхні землі і їхні статки всі були конфісковані. Мій дідусь, він там загинув. Десять років там ще бабуся працювала. Після загибелі дідуся, в них було троє дітей. Моїй мами було рочки два, коли дідусь загинув.
Оксана Савчук має дві освіти – історичну та музичну, а тому вирішила, повинна записати цю пісню, щоб розповісти ці трагічні події, які забрали життя її дідуся. Вона ніколи його не бачила, але дуже часто уявляла їхні розмови. Дідусь Оксани Савчук втопився, переплавляючи ліс сибірськими річками.
Тяжко було там робити, та ще кише жити, ще й по-руськи заставили усіх говорити. Про єдичко веселенця москалі не дбали, до роботи найкишої жінок заставляли.
В дитинстві я дуже часто бачила дідусів з своїми внуками. Я собі уявляла, які розмови в мене мають бути з дідусем. То я домальовувала йому вуса, то я їх забирала, знаєте, як, ну, як діти собі тішаться. Про що би ми говорили там, де б ми там гуляли, для прикладу. Отакі якісь моменти.
А декотрі втопилися в морі, Солодке поплавати не вміли наші гірські хлопці, тяжка рана в кожнім серці, хто був у неволі, бо лишив молоді роки та й усе здоров'я.
Про цю трагічну висилку бабуся Оксани Савчук, яка змогла повернутися на рідну Верховинщину тільки через десять років, розповідала небагато. Жінці було дуже важко пригадувати події, які зламали життя їй та багатьом іншим українцям.
Дуже важко було щось з неї таке витягнути. Вона дуже мало про це розказувала, але розказувала, як вони туди добиралися. Це було, було стра- страшно.
Та й багато у дорозі людей повмирали. Вже думали біді конець, що треба вмирати, бо зачали із вагонів мертвих викидати.
Ця пісня, зізнається Оксана Савчук, далась їй дуже важко, бо кожного разу, каже, коли її співає, рветься серце від болю та смутку.
Можливо, колись <laughs> я зможу ще видати продовження цієї співанки, бо насправді ми робимо ті самі помилки, які робили в той час.
А гуцули не були в хаті себе вертають, свою мову та й звичаї не забувають.
Марина Максимів, Сергій Угрин для Радіо Сяйво та подій телеканалу ен те ка.